Найближчим часом в Україні триватиме тепла та навіть літня погода, а з 14-15 вересня почнуться дощі та очікується невелике похолодання. Про це розказала синоптик Наталка Діденко. За її даними, завтра, 12 вересня, температура повітря у більшості областей України коливатиметься в межах +20, +26 градусів. У західних областях буде найтепліше – до +25, +29. А трохи свіжіше, хоча також комфортно, буде у східній частині – +20, +24. Скрізь переважно сонячно. Хіба що завтра у Чернівецькій області якісь незрозумілі локальні хмари підкинуть трохи локального дощу, прогнозує синоптик. У Києві, за її даними, завтра також очікується суха сонячна погода з максимальною температурою повітря +25, +27 градусів. Вночі буде від +11 до плюс 14. Ближче до середини тижня дуже тепло. 14-15 вересня пройде атмосферний фронт із дощами і навіть трохи спуститься вниз температура повітря. Проте нічого суттєвого і різкого у погоді не станеться, прогнозує синоптик. Про те, що цього тижня в Україні очікуються дощі, каже й синоптик Ігор Кібальчич. За його даними, у другій половині тижня малоактивний атмосферний фронт, а також циклонічність у середній тропосфері сприятимуть короткочасним дощам, але сильних і тривалих злив не очікується. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.